Військовослужбовці, які отримали поранення, контузію чи травму, можуть розраховувати на кілька видів державних виплат, залежно від їх обставин. По-перше, щомісячне грошове забезпечення зберігається за останньою займаною посадою без додаткових заяв. По-друге, під час лікування у стаціонарі або у відпустці після тяжкого поранення передбачена додаткова винагорода у розмірі 100 тисяч гривень. Для її отримання потрібно надати довідку про поранення, що підтверджує зв'язок із військовою службою. По-третє, у разі встановлення інвалідності або часткової втрати працездатності військові мають право на одноразову грошову допомогу. Розмір цієї виплати залежить від ступеня інвалідності або втрати працездатності та оформлюється через медичне оцінювання та відповідні органи Міністерства оборони. Крім того, військовослужбовці можуть отримати додаткову матеріальну допомогу для покриття соціально-побутових потреб і грошову допомогу для оздоровлення, які оформлюють через командира частини за зверненням. Якщо маєте такі обставини і бажаєте, щоб ми допомогли вам оформити належні виплати, звертайтеся, допоможемо.